Я вдячна кожному, хто мене підтримував, з адвокатів, з друзів, з вищих органів. Я щиро вам дякую. А можу сказати одне, що кримінальне провадження з главки вже повернуте до ДБР. Я не знаю, хто це зробив, але я кажу дякую. ДБР поставлено на місце. Я доведу вину суддів, прокурорів, поліції, хто підробляв документи. І вони понесуть судове покарання. Я не здамся, я доведу цю дію до кінця. І справедливе рішення буде, що люди поїдуть етапом до в'язниці. Це перший Левкович, друга Мегега, Шипнівська і так далі.